Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка. Подивимося, що тут є акційного. Акція діє з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня включно. Велс – кисневий відбілювач або плямовивідник. Вага дев'ятсот грамів, ціна вісімдесят гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Галакс антижир суперсила. Об'єм п'ятсот мілілітрів з розпилювачем шістдесят п'ять гривень. Губки пінні чотири штуки, торгова марка Хата Багата за двадцять гривень. Донат гель для миття посуду на основі харчової соди. один літр об'єм п'ятдесят п'ять гривень. Аж п'ятдесят відсотків знижки на туш для вій тридцять чотири гривні. Щіточки в них силіконові. Тут є зразки. Вологі дитячі серветочки, пухнастий нянь сто двадцять штук, сорок п'ять гривень. Щоденні прокладки Bella for Teens двадцять штук упаковці, є різні варіанти, двадцять вісім гривень ціна. Кава мелена Едем Кофе двісті п'ятдесят гривень за п'ятсот грамів. Картопляні чипси Лейс, вага сто двадцять грамів, ціна сорок три гривні. Шкарпетки чоловічі, шкарпетки жіночі по двадцять дев'ять гривень, демісезонні. Желейні цукерочки є з кислинкою, є без, різні форми, ціна двадцять гривень за вісімдесят грамів. Напій безалкогольний Ментос за двадцять дев'ять гривень двісті сорок грамів. Картопляні чипси Pringles дев'яносто п'ять гривень. Це вага сто шістдесят п'ять грамів, а тут по сорок грамів, ціна сорок гривень. Молочний шоколад Мілка сто сорок п'ять гривень, вага триста грамів. Печиво із начинкою Хіт, вага двісті двадцять грамів, акційна ціна п'ятдесят гривень. І аж до кінця року акція на нього. Кіндер Сюрприз, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Акція кешбек п'ятдесят відсотків на норі снеки. Вага чотири з половиною грами, три смаки на вибір.
Ціна двадцять сім гривень. тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня діє кешбек. На жувальну гумку Ментос в такій баночці. Акційна ціна п'ятдесят гривень. Два смаки на вибір. Багато є різних термосів. Є з чашками, є такі більші як термочашки. Такі цікаві форми. Тапочки кімнатні жіночі за двісті двадцять п'ять гривень. Такі мають прикольні помпони м'які. Іграшка дитяча, флуоресцентні фігурки. Вони набирають світла і тоді вночі самі світяться. Ціна чотирнадцять п'ятдесят. Gillette Venus станок для гоління жіночий із двома змінними картриджами на три леза. двісті сімдесят п'ять гривень. По п'ятдесят сім п'ятдесят качалка для тіста із фігурками ось такими. Коли проводите по тісту, вони втискаються і на тісті тоді виходить малюнок. Ось ця старша колекція від Kitchen Pro. Зараз вся з розпродажною ціною, супер знижки. Такий ніж двохсторонній за сорок дев'ять гривень. Розпродаж, тому що появилася нова колекція. Хто не бачив, звертайте увагу. У нас тільки залишився такий ніж, а загалом це було все як з цієї колекції, тобто великий асортимент. Новинка, хлібниця, дуже красива. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Внутрішня сторона обшита тканиною, а зовнішня має металевий каркас і таке плетіння з ручками. Рушники кухонні розміром двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів за тридцять дев'ять. Набір гнучких дошок чотири штуки дев'ятнадцять п'ятдесят. Вперше на полицях ось такі дріп-пакети для заварювання кави. десять штучок, ціна двадцять дев'ять гривень. Це для крапельного приготування кави. Я думаю, вже бачили всі, який є варіант. Тут відриваєте, кладете собі каву, скільки потрібно, і проливаєте кип'ятком. Форми для випікання кексів силіконові дванадцять штук сімдесят п'ять.
Спільна мета – зібрати п'ять мільйонів гривень.
По дев'ятнадцяте жовтня діє акція на каструлі та сковороди мінус двадцять п'ять відсотків від вартості, якщо принесете стару.
Два з половиною мільйона гривень підуть на протезування наших захисників, які повернулися з війни. Два з половиною мільйона гривень на дрони для військових. Придбай стікер-пак з п'яти всього за двадцять гривень на касі магазинів «Копійочка».
Десь на каналі я робила огляд, то на кожному товарі була ціна, яка буде з акційною.
Адже кожна гривня наближає перемогу.
ціною. Бачу, нема, познімали. Джем є два варіанти: персик і полуниця. шістдесят п'ять гривень двісті вісімдесят грамів. На пюре фруктове Ельфік двадцять дві гривні сто грамів. Такі цукерочки, драже арахіс кольорове. Тоня, торгова марка, ціна дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять гривень за сто грамів. Цукерки Рафаело сто шістдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Кава Лаваца за двісті дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Кава мелена Квін сто двадцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Макаронні вироби, торгова марка Щедрик. Вага один кілограм, ціна тридцять чотири гривні. Цукор білий кристалічний тридцять одна гривня за один кілограм. Олія соняшникова родина шістдесят гривень вісімсот сімдесят мілілітрів. Кешбек п'ятдесят відсотків на сухарі панірувальні. Такі по дванадцять гривень, вага сто тридцять грамів. А цей варіант за двадцять дев'ять гривень сто грамів. Кешбек тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте жовтня. Також кешбек п'ятдесят відсотків на соєві соуси. По двісті мілілітрів ціни тридцять гривень, двадцять п'ять. Соєвий соус п'ятсот мілілітрів, ціна сорок гривень. Знижка на чашечку керамічну. Має такий візерунок об'ємний. тридцять чотири гривні ціна, сто вісімдесят мілілітрів об'єм. Чашка керамічна кольорова. тридцять чотири гривні, об'єм двісті двадцять мілілітрів в зеленому або у синьому кольорі. На ось такі чашечки акція. Ціна сорок дев'ять гривень, двісті тридцять мілілітрів об'єм. Тут і глянець, і мат поєднання. З цих чашечок ще є в ось такому рудому кольорі. тридцять чотири гривні. Скляні чашки. Ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. З квітковим зображенням об'ємним. триста двадцять мілілітрів об'єм. Скляні чашечки по триста тридцять мілілітрів. Веселі тут малюнки. Малюнок з одного боку. Ціна шістдесят п'ять. Щось новеньке на полиці. Супер довгий йоршик. Не бачу довжини. Ціна тридцять дев'ять гривень.
Для прочищання. Не пише, але вони досить довгі. Тут, мабуть, цілих пів метра. Набір губок для миття посуду сіренький, п'ять штук, сорок п'ять гривень. Такий варіант набір із трьох штук за тридцять п'ять. Пакети для сміття хата багата, шістдесят літрів двадцять штук за тридцять гривень. Пакети для сміття тридцять п'ять літрів тридцять штук за двадцять п'ять. Такі пакети стандарт тридцять п'ять літрів тридцять штук сорок вісім гривень. Вони йдуть з ручками. Ці великі сто двадцять літрів об'ємом десять штук шістдесят вісім. Акційна ціна сорок п'ять гривень на такі серветки. Хата багата для прибирання тридцять штук, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Вони відривні. Поглинач запаху та вологи сто десять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Такий варіант поглинач запаху та вологи, ціна сто гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Там ті були підвісні, а ці стоять. Освіжувачі повітря Сіла, ціна п'ятдесят гривень, чотириста мілілітрів. Змінні балони до автоматичного освіжувача Airwick сто сорок вісім гривень. Засіб для догляду за килимами Парус сто грамів п'ятнадцять гривень. Такий засіб з розпилювачем для миття килимів, м'яких меблів сорок гривень п'ятсот мілілітрів. Зразу враз відволікаюсь на новинки. Дивіться, які цікавинки приїхали. Подушка автомобільна під шию, ціна сто шістдесят п'ять гривень. Відбілювач кисневий Солар шістдесят п'ять гривень п'ятсот сімдесят мілілітрів. Кондиціонер для білизни у гранулах сто сімдесят гривень п'ятсот грамів. Тесорі кондиціонери сто п'ятдесят гривень за сімсот шістдесят мілілітрів. Такий Ленор двісті гривень двісті сімдесят грамів у гранулах. І на такий Ленор знижка аж сорок один відсоток, сто дев'ять гривень сімсот дев'яносто вісім мілілітрів. І такий варіант сто вісімдесят дев'ять гривень, літр чотириста дев'яносто один мілілітр. Сілан по сто десять гривень, сімсот сімдесят, вісімсот вісімдесят мілілітрів. Савекс по вісімдесят гривень, вісімсот мілілітрів. Антистатик, в кого електризується колготи чи одяг, ціна сімдесят гривень. Тайд Аква пудра два кілограми сто грамів двісті п'ятдесят гривень.
Савекс три кілограми чотириста п'ятдесят грамів за триста гривень. Гала аквапудра три кілограми шістсот грамів триста сорок. Персіл три кілограми за двісті сорок вісім гривень. чотири кілограми та п'ятдесят грамів персіл з сіланом. Ціна п'ятсот десять гривень. Мультипавер гель для прання півтори кілограми за сорок гривень. Гала аквапудра французький аромат кілограм та вісімсот грамів за двісті гривень. Упаковки по триста грамів. Порошок для прання Гала сорок п'ять, Савекс тридцять чотири, Аріель п'ятдесят. Для ручного прання Гала тридцять три гривні. Туалетний папір Рута чотири рулони трьохшаровий сімдесят чотири. Сніжна панда двохшаровий чотири рулони шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Диво туалетний папір чотири рулони двошаровий тридцять дев'ять п'ятдесят. Такий варіант це трьохшаровий аж десять рулонів за сто дев'ятнадцять п'ятдесят. Зева Делюкс дванадцять рулонів двісті п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Від торгової марки Диво туалетний папір двошаровий вісім рулонів сімдесят дев'ять гривень. Диво серветки сто штук за двадцять сім п'ятдесят. Такі з малюночком від торгової марки Рута двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Хустинки паперові носові від Зева дев'ять штук, ціна чотири гривні, чотирьохшарові. Серветки косметичні Рута Kids сто п'ятдесят п'ять штук за сорок дев'ять. Такий варіант. Ага, це навпаки має бути. Ці за п'ятдесят шість п'ятдесят, ось ці. А від торгової марки Рута за сорок дев'ять. Навпаки. Рушники паперові Диво. Ціна сорок дев'ять п'ятдесят, один рулон, двошарові. Рушники паперові Сілкен сто тридцять листів, двошарові тридцять сім п'ятдесят. Велетенський рулон Рута, ціна сто сімдесят дев'ять п'ятдесят, двошарові. Станки для гоління жіночі Gillette Venus сто дев'яносто гривень три штуки. Бритви жіночі Big Miss Soleil одна штука сорок вісім.
Засоби для епіляції, депіляції. Такий варіант паста. Ціна тридцять п'ять гривень. Для шугарінгу паста в домашніх умовах п'ятдесят шість гривень. І цілий набір. Тут є і лопатка, і смужечки, і паста. Ціна сто гривень за набір. Також можна придбати смужки, бандажна стрічка для депіляції. Ціна тридцять дві гривні. До речі, багато є всього цікавого, і лопатки, і, і такі ці присипки для професійного використання, тальк. Прокладки Котекс п'ятдесят гривень за упаковку, десять вісім штук. Олвіси по сто гривень, двадцять штук, вісімнадцять і шістнадцять. Тут як в яких є. По-різному, ці двадцять штук в упаковці. десять штук сорок одна гривня. Великі упаковочки тут по тридцять дві, двадцять вісім штук, ціна сто вісімдесят п'ять, а тут аж сорок штук. Губка лазнева масажна, ціна вісімнадцять гривень. Від торгової марки Файно двадцять п'ять гривень. сорок один відсоток знижки на Дору гелі для душу сімдесят гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Фа сто двадцять п'ять гривень чотириста мілілітрів. Палмолів сто двадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Такі гелі для душу по чотириста мілілітрів об'ємом шістдесят гривень. Торгова марка Шик, гель для душу чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Морська сіль для ванної з ароматом малина пінакота п'ятдесят п'ять гривень. Вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Нівея гелі для душу п'ятсот мілілітрів сто тридцять вісім. двадцять чотири гривні мило рідке Маква чотириста п'ятдесят мілілітрів за двадцять чотири. Рідке мило Натурела із дозатором триста тридцять мілілітрів тридцять гривень. Вологі серветки для прибирання сто штук. Досить великі упаковки, досить важкі, вологі вони. Ціна сто гривень. До речі, це, мабуть, найбюджетніша ціна на ринку, яку я зустрічала за останній час. Знижка двадцять п'ять відсотків від цінничка на усі бюстгальтери, топи та набори білизни. Ви знаєте, я собі не так давно придбала, е, схожий на ось цей набір. Я його використовую як спортивний. Тут є шортики і спортивний топ. Е, досить задоволена, непоганий за свою ціну. Також є різні спортивні топи. двісті двадцять п'ять гривень. Вони йдуть, до речі, з трусиками в комплекті. Такі яскраві, квіткові.
Є різні. Від ціни буде знижка двадцять п'ять відсотків. Такі приїхали жіночі сумочки, ціна триста двадцять п'ять гривень. І бачу, що є ще в такому коричневому кольорі. Така сумочка, невеличка вона, ціна двісті вісімдесят п'ять. Загалом багато цікавих варіантів. На засоби для догляду за волоссям Garnier Fructis акційні ціни. сто тридцять шість гривень об'ємом чотириста мілілітрів шампуні, ополіскувачі двісті мілілітрів об'єм, ціна сто три. Фарби для волосся Авена по сімдесят п'ять. Фарба для волосся Сіо сто сімдесят п'ять, Garnier сто вісім гривень. Фарба для волосся Акапелло по шістдесят гривень. Палет сто вісім. Дитячий шампунь «Пухнастий нянь» тридцять п'ять гривень двісті сорок мілілітрів. Шавма шампуні по сто тридцять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Ви мене запитували про дитячі засоби. Надіюсь, той, хто запитував, побачить цей огляд. Бейбі Зая засіб для купання чотириста тридцять мілілітрів за п'ятдесят гривень. Така пінка ароматизована, аромат Кока-Коли. Зая ціна дев'яносто гривень. Шампунь Dolce Vero для діток від нуля пише п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Та качечка кря-кря по тридцять вісім гривень, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів шампуня. Бейбі Зая шампунь дитячий по тридцять вісім гривень за триста тридцять мілілітрів. Лол гель для душу ціна сто гривень. Пухнастий нянь гель-шампунь дитячий. Нема. Крем-мило за тридцять п'ять гривень. Антибактеріальне, зволожуюче також тридцять п'ять за триста мілілітрів. Тут не акційна ціна, але покажу вам, отут є квіточка така, коли натискаєте, виходить квітка з пінки. Ціна шістдесят гривень. По сорок чотири гривні дитяче крем-мило триста двадцять п'ять мілілітрів. Little Bear, маленька пташка, триста мілілітрів, тридцять гривень. Мило антибактеріальне. Спреї для волосся п'ятдесят гривень і дев'яносто для легкого розчісування. Набір твердого мила Baby Zaya п'ять штук п'ятдесят гривень. Загальна вага триста п'ятдесят грамів.
Johnson's мило тверде. Сподобалось мені, я купляла ось таке, коли малеча була менша. Сподобалося і ароматом, і тим, що воно швидко не розмокає. Ціна тридцять шість гривень. Такі мила, торгова марка «Пухнастий нянь». Акційна ціна десять гривень. Рідке крем-мило по тридцять чотири гривні чотириста п'ятдесят мілілітрів. Присипка дитяча за сорок п'ять гривень. Також є деякі креми Little Bee, ось це за чотирнадцять гривень. Під підгузник крем. Так, Baby Zaya по двадцять п'ять. Ще є якісь, не хочу рухати, бо я знаю, що ось ці вони дуже легесенько падають. Просто <laughs> дихнув біля них і вони вже попадали. Цікаві різні баночки. Є деякі з акційними цінами. По сто п'ятнадцять гривень. Такі цікаві. По об'єму триста п'ятдесят, шістсот і п'ятсот мілілітрів. Тобто по-різному. <laughs> Пташки прикольні. Тут ще є пасок для легкого транспортування і ціна п'ятдесят гривень. Хоп, нажимаєте на дзьобик і відкривається. Я думаю, діткам теж буде таке цікаво. Нагрудник для діток силіконовий, ціна сорок дев'ять гривень. Ви знаєте, я як такі спробувала, то не було вже бажання від них відмовлятися. Ось цей от акційний. Бо вони дуже зручні. Протер і не треба чекати, поки він підсохне чи ще щось. Так, це теж по сорок дев'ять, але вони звідси. Хтось переставив. Так, пляшечка сто п'ятнадцять гривень. Набір столового приладдя, ложка виделка тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. І, власне, мабуть, це буде все. Натурела, вологі парфумовані серветки, пінк, сімдесят гривень за сто штук. Дитячі двадцять вісім гривень вісімдесят чотири штуки. Так, чорні ціна десять п'ятдесят, рожеві дванадцять п'ятдесят за десять штук. Десь недавно потрапилось мені відео, що казали, що все жіноче дорожче. Я щось ніколи не звертала на це уваги, але тут наглядний приклад. Чорні і рожеві ціна відрізняється на дві гривні. Натурела серветки антибактеріальні тридцять п'ять гривень сто штук. Така досить суттєва знижка, аж п'ятдесят відсотків від вартості на вологі серветочки сто двадцять штук з клапаном. Переважно квіткові малюнки.
На підгузки Little Bee акція мінус сорок відсотків на другу упаковку. Щоб акція діяла, треба одним чеком взяти дві пачки. Можна різного розміру. Ціна їхня двісті гривень за упаковку. Просто чим більший розмір, тим менша кількість штук в упаковці. А так можна поєднувати. Матусі, придивіться, досить гарна пропозиція. Dino Baby, підгузки дитячі, ціна двісті п'ятдесят гривень за упаковку. Підгузки Smile двісті шістдесят гривень, Happy двісті шістдесят. Такі Little Bee не входять в ось цю акцію, а є на них знижка. Це є підгузки трусиками двісті сімдесят гривень ціна. Вологі серветки по п'ятдесят гривень, сто двадцять штук з клапаном. Конструктор квіти вісім видів різноманітних, ціна сімдесят п'ять гривень. В одній упаковці один варіант. За сорок дев'ять гривень модулін дитячий кольоровий дванадцять кольорів. Подивіться, яка краса. Гумка для стирання. Ціна тридцять дев'ять гривень. Виглядає прикольно. А загалом в копійці ще є величезний асортимент різноманітної канцелярії. Клей олівець. Ціна дев'ять п'ятдесят. Фарба для малювання. Так, ага, це є ось ці, мабуть, ні, підставка. Так, добре. Не бачу я їх. Шість кольорів має бути. Одним словом, багато всього, але швидше, мабуть, щоб розібратися з ціною, це носити собі товар, який сподобався, до сканера. Асортимент супервеликий. Мама та малюки. тридцять чотири гривні. Книга, віршики і наліпки. двадцять дев'ять. Невеличкі віршики.